Лабораторна робота номер два. Я розробила декілька кодів, які демонструють різні аспекти роботи. Код перший. Код перший – плавне блимання одного світлодіоду. У цьому коді ми використовуємо вбудований світлодіод, підключений до піна. Функція pinMode налаштовує пін як вихід. У функції loop я використовую цикли for для тривалості вімкнутого та вимкнутого світлодіода. Змінюючи значення, я контролюю час, за який час світлодіод горить або не горить. Код два. Світлодіоди блимають по черзі. Тут я додала ще один світлодіод, підключений до піна два. Код аналогічний першому, але тепер я використовую два світлодіоди, які блимають по черзі. Це дозволяє керувати декількома цифровими виходами одночасно. Спочатку блимає вбудований світлодіод, потім світлодіод на піні два. Код три. Плавне регулювання трьох світлодіодів. У цьому коді я використовую широімпульсну модуляцію для плавного регулювання трьох світлодіодів, підключених до пінів три, п'ять та шість. Shim дозволяє змінювати середню напругу, що подається на світлодіод, змінюючи тривалість світлодіодів. Тут я задаю фіксовані значення для трьох світлодіодів, використовуючи функцію analogWrite. Цей код демонструє, як можна встановити різні яскравості для різних світлодіодів. Код п'ять. Кнопка для регулювання світлодіоду. У цьому коді я використовую кнопку, підключену до піна три, для керування світлодіоду, вбудованого у піну тринадцять. Функція pinMode налаштовує пін три як вихід. Функція digitalRead зчитує стан кнопки. Якщо кнопка натиснута, digitalRead повертає High і світлодіод вмикається. Якщо кнопку відпущено, digitalRead повертає Low і світлодіод вимикається. Таким чином, стан світлодіода залежить від стану кнопки. У цьому відео я розглянула апаратну частину Arduino триста двадцять вісім пі, призначення кожної ніжки, а також продемонструвала п'ять різних програмних кодів, що ілюструють базові можливості мікроконтролера.